Ми продовжуємо вам розповідати про героїв, які виборюють перемогу України. Цього разу історія про прикордонника Дмитра. Захисник ще у чотирнадцятому році обрав собі фах медика у морській охороні Держприкордонслужби. Що розповідає військовий про десять років на війні? Дивимось у відео у від Держприкордонслужби.
Раз зустрівся з наданням медичної допомоги в екстремальних таких умовах, це коли наш катер був підбитий під Маріуполем. От, це були перші такі, ну, до цього ніхто не був готовий, і тоді були такі перші якби, навички надання допомоги медичної, не на, навіть не на полі бою, це надавалася медична допомога непосередньо в морі, тому що треба було їх відшукати, тих хлопців. Ми всіх хлопців витягнули, вісім чоловік, якщо я не помиляюсь. Наші задачі поставлені зараз – це врятувати життя військовослужбовця, в найкоротші сроки доставити його до стабпункту.
Все, аккуратно, аккуратно, забирайте його.
Перших дві неділі, коли ми заступили на ділянку несення служби цієї місцевості, це були самих таких, якщо чесно сказати, дві неділі найважчих, можливо, в моєму житті, тому що ми лише зайшли на ці позиції, вони були не так достатньо окопані, якихось смертельних випадків чи ненадання нашої своєчасної допомоги, що змогло би призвести до смерті, в нас не було. Неважливо, чи це військовослужбовці нашого підрозділу, чи це сусіднього підрозділу. Якщо дозволяє ситуація, дозволяє дії, то ми вивозимо всіх хлопців, які потребують надання медичної. З енної кількості військовослужбовців можу сказати смілістю, що вісімдесят відсотків після поранень стали в стрій на протязі двох-трьох неділь. У нас нестача медичного персоналу, особливо середньої ланки. Це фельдшерів, медсестер, санітарів. Тому, якщо є бажаючі, які мають освіту, хлопці молоді, да неважливо, дівчата, вставайте, записуйтесь і, став... і пишіть цю історію, і ставайте учасниками цієї історії в цій, в цій ситуації, в якій ми зараз знаходимося.
Внаслідок.